Бачите оцей чудовий чайничок? Як думаєте, що він зроблений? Думаєте, посріблення? От і клієнт мій так само думав, який відправив дану штуковину. Говорить, хромпіком провіряв, все перевіряв. Ми, приймаючи, перевірили спектрометром, перевірили хромпіком. Ось, до речі, сліди, які ми перевіряли. Нема там ніякого посріблення. Можливо, колись і було, але воно вже кудись ділося, да? Може, стерлося з часом. Ось дивись. Мажемо цей чайник хромпіком, отримуємо результат. Ви бачите результат? І ось, наприклад, стоїть такий самий, от справді посріблений посуд. Відрізняється чи ні? Як на мене, відрізняється. Я просто е, обіцяв клієнту показати це все на відео і пояснити. Ну, і так вирішив уже е, особисто не пояснювати, а пояснити заодно і глядачам. Я думаю, багато кому буде цікаво. Да? Також у нас є прилад, за допомогою якого ми зможемо перевірити е, наявність срібла на даному приладі, да? Ой, на даному виробі. Зараз подивитесь, багато його чи не багато? Багато? Не багато? А чого? Бо нема, да? А де ділося, хто зна? Може, корова язиком злизала, хто його знає, всяке буває в житті. І давай же ж на цьому самому прикладі перевіримо, не будемо з цієї сторони, з іншої, да? Перевіримо тут наявність покриття срібла. Чи є, чи нема. Я думаю, явна різниця буде. От вам і штуковина, бач? І виходить, що це йде куди? Звичайне ем ен це, тобто латунь, да? А це ж, само собою, посріблення. І різниця в ціні, звичайно, великувата. Це коштує тисячу гривень кілограм, а це коштує двісті десять гривень кілограм. Звичайно, кожен буде боротися за своє щастя і старатися доказати, да, що тут якийсь слой посріблення був, але, але був. От єдиний момент, що був. Так що отакі от ситуації бувають в будь-якому випадку, щоб було незрозуміло по посилці, якісь є питання, всі питання ми вирішуємо, е, на всі відповіді дамо запитання, тому що е, невияснена ситуація не повинна залишатися. Да? Над всіма і повинні бути розставлені точки. Так само і з цією посилкою все ми зробили, все ми пояснили. Я думаю, клієнту зрозуміло, і вам, дорогі глядачі, також. Так що є посріблений посуд, МНЦевський посуд, взагалі весь кольоровий метал, пропонуйте, присилайте, залюбки попрацюємо з вами. Написано верх. Коли написано верх, це завжди мене інтригує, бо я не розумію, що може до нас приїхати з принциповим, з принциповим моментом, де верх, да? Диви, що до нас приїхало. Сезонний матеріал до нас приїхав. Корінь кульбаби. Купуємо таку штуку по двісті десять гривень кілограм. До речі, ми продовжуємо там на перевірку щось. Ми як купували, так і продовжуємо купувати всі лікарські рослини. І глянь ще який момент. Ай, краса яка, да? Одна четверта грецького горіху. І Одна друга, тобто метелик, да? Глянь. Красивий? Як на мене, красивий. Так що, якщо маєте такі матеріали, то ласкаво просимо до нас. Звичайно, зараз перевіримо зразки на аналіз, що не завжди цікаво. Але таке ж цікаво. Так що маєте, присилайте, буду вдячний.